Переходимо до продовження аналізу тих подій, які відбулися цими вихідними. Звісно, те, що сталося в п'ятницю у Вашингтоні. У цьому всьому нам допоможе розібратися наш спікер, який в цій студії. Це политтехнолог Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, доброго ранку. Дякуємо за те, що до нас.
Доброго ранку.
Давайте, мабуть, розпочнемо з вчорашніх подій, по-свіжому підемо в тих заявах, які пролунали. У Лондоні відбувся європейський саміт щодо України. Участь брали 18 лідерів держав, урядів та міжнародних інституцій. Там побував і президент України. Повертаючись, Володимир Зеленський наголосив, що Україні потрібен мир, а не вічна війна. Гарант анонсував розробку мирного плану, над яким працюватиме Європа разом із Києвом. І він вкотре наголосив на необхідності гарантій безпеки і, крім того, відзначив важливість ролі США для спільної роботи заради закінчення війни. Почуємо заяву президента.
Буде дипломатія заради миру. І заради того, щоб всі ми були разом. Україна, вся Європа і обов'язково, обов'язково Америка. Найближчим часом ми всі у Європі сформуємо наші позиції, наші спільні позиції, лінії, яких ми маємо досягти, і лінії, з яких не можемо відступити. Такі позиції будуть представлені нашим партнерам в Сполучених Штатах Америки. Надійність, тривалість миру, правильна угода про закінчення війни – це дійсно, дійсно наш спільний пріоритет.
Тим часом в США заявили про припинення фінансування України, доки Володимир Зеленський не представить пропозицію миру під час візиту до Вашингтона. Про це в ефірі Fox News сказав міністр торгівлі США. І він також назвав смішними вимоги президента України щодо миру. Почуємо і цю заяву.
Зеленський постійно наполягав: я не піду на жодні поступки, вони мають залишити мою землю, я хочу репарації у 300 мільярдів доларів, і я хочу, щоб США дали мені гарантії безпеки під час війни з Росією. Тому Трамп назвав це азартною грою з Третьою світовою війною. Ми не дамо гарантії безпеки, поки ви воюєте з Росією. Це просто смішно. Його вимоги були безглуздими, вони були нерозумними. Президент якийсь час терпів. Знаєте, він приїхав, щоб досягти миру, а Зеленський був там не для миру. Він хотів укласти якусь вигадану угоду, що була в його голові. І врешті-решт це просто себе вичерпало.
Отже, пане Тарасе, давайте розбиратися поступово. Представник Штатів говорить, що чекають від нас план миру, хоча у нас же є певний план, план перемоги, який президент неодноразово анонсовував, і американська сторона знає про нього. Для чого, який ще вони чекають план. Ну і, власне, ця заява президента, що ми тепер з Європою будемо напрацьовувати теж якийсь новий план. Для чого, якщо у нас є певний план, який теж було представлено європейцям? Що відбувається?
Відбувається наступне. Трамп спробував домовитися з Путіном про щось, нічого не виходить, Путін бикує.
Нічого не висуває вимоги, які Трамп виконати не може. Так? Ну, що він продовжено не може Трамп віддати або вимагати від України покинути Запоріжжя, Херсон, Донецьку області, визнати це російськими. Він абсолютно розуміє ідіотичність цих вимог. Він не може заборонити бити, наприклад, по території Російської Федерації, тому що в Україні є вже суб'єктність, це виробництво власної зброї. І тому він скористався можливістю, щоб вмити руки і сказати, що я тут вже не посередник. Тут, в принципі, це і звучало от під час цієї розмови в Білому домі. А далі пішла цікава річ. Ви сказали, що все, ми розмовляти з Зеленським не будемо, ну там, бачите, там динаміка. А вчора раптом всі починають говорити: приїжджай, давай щось підписуй, якийсь там мир, якийсь там план. Вся чомусь адміністрація почала в один голос кричати, що давайте Зеленського прибираємо, він нам не подобається, але все рівно приїжджай, будемо мир. Знаєте, це мені нагадує ситуацію таке, а чого так всі нервуються? Ви ж сказали, що козирів немає. Ви ж сказали, що України козирів немає. Ну, мабуть, щось не так. Мабуть, козирі якісь є у України, якщо ви починаєте на другий день фактично розвертатися на 180 градусів. Так ви ж говорили, що Зеленський – це неспроможний лідер і не хоче там нічого робити. Тому я думаю, що ситуація не настільки проста, як здається. По-перше, мінімум 50, там більше половини американців підтримують Україну у війні з Росією, а Росію тільки 4%. Впливає громадська думка. 80% виборців американських не довіряють Путіну, так як серед республіканців, так і серед демократів. Далі, що побачили після цього весь світ, після цього? І почали сумніватися. Вони так, значить, американці всім пропонували наступне. Платіть гроші, буде вам безпека. Так, умовно кажучи.
Так, вони вимагали підвищити внески до НАТО.
Да, а тепер всі дивляться і думають, а якщо ми заплатимо гроші, чи буде безпека? От що. І я думаю, що тому американці через добу починають відкатувати те, що от вчора Джонсон заявив, там все інше. Ну, щодо допомоги, давайте так. Фінансову допомогу вони і так не збиралися надавати. Це їхня була позиція з самого початку, і це було зрозуміло з самого початку, і вони хотіли це, щоб робила Європа. А тепер вони чомусь, ну це такі, знаєте, знову взяти на понт в питаннях тому, що вони розуміють, що вони починають перегинати палицю. Чому?
Без європейців їм не вдасться виграти торгівельну війну з Китаєм. А якщо європейці не будуть себе почувати в безпеці, вони теж будуть задавати питання Сполученим Штатам Америки, тому що все рівно Росія нікуди не поділася і в якості такого, знаєте, генератора нестабільності. І тому, до речі, оця заява, от сьогодні буквально була заява Трампа в своєму там Truth Social, що давайте не звертати увагу на Путіна, у нас є питання більш конкретні, це стосується внутрішнього порядку денного Америки. Це ще раз підкреслює, що ніяких домовленостей з Путіним немає. Трамп не хоче йти на них публічно, тому що тоді він буде в слабкій позиції. Його системно критикує навіть консервативна преса, ну, яка належить республіканцям, які вважають Путіна ворогом і джерелом нестабільності. І не все так просто, як вони хочуть удати. Далі, я думаю, що Україна не настільки слабка виявилась, як вони думали. Ну, дивіться, добу пройшло, ніхто не прибіг їм, давайте. Ну, там Зеленський поїхав там в Лондоні там спілкуватися і так далі. Вони ж теж не хочуть, щоб європейці ставали самостійними в питаннях безпеки. Тому що тоді навіщо зброя американська буде продаватися в Європу, величезний ринок збуту, так? А навіщо тоді там вимоги, наприклад, 5% ВВП? Ну, зараз європейці порахують, подумають, а навіщо 5% платити, да, якщо можна вкластися, наприклад, в 3. Дати, у нас є армія в Європі, яка спроможна забезпечити, гарантувати безпеку. Українська армія разом з польською, там, припустимо. Да? Далі, є ВПК, давайте будемо ВПК свій розвивати. Є українське ВПК, дайте 20 мільярдів, українці наштампують вам ракет дальністю і 4, і 5 тисяч кілометрів.
Але, пане Тарасе, чи зможемо ми навіть спільними зусиллями покрити все те, що нам давала Америка?
Я наступне питання, почекайте, я ж ще ж не закінчив. Да? Що можуть зараз європейці? Менше балакати, дати 100 мільярдів доларів американцям на закупівлю американської зброї для ведення війни в Україні. Трамп готовий продавати зброю. Він хоче гроші за це. Тут же головне все в грошах пишеться. Чи є гроші у європейців? Та є купа у них грошей. Вони на ковід витратили 3 трильйони. На ковід 3 трильйони. Тобто на ковід ви змогли знайти гроші 3 трильйони, а на безпеку власну забезпечення ви не можете знайти. Вони ж дали, якщо рахувати, приблизно 280 мільярдів. Ну, різницю розумієте? Тут все питання в європейцях. Так? Вони починають інвестувати, дати американцям, дати українцям, наприклад, ВПК. І ви вкладетесь, наприклад, в 3%, а не 5%, як того вимагає, наприклад, Сполучені Штати Америки. Далі, може краще їм інвестувати в розширення ядерних арсеналів Франції та Британії, які дадуть ядерні гарантії безпеки, наприклад, для Європи. Тобто оцей наслідок, оце є розмова, коли все це на це подивилося, так?
Не все так просто, так я хочу сказати. Далі, як би так, от стосовно там, от я десь читав, що вони там обговорюють припинення допомоги навіть байденівське, а це дуже-дуже слизьке теж питання для американців. Тут вони стріляють собі в дві ноги. Що значить? Ваш Конгрес проголосував за допомогу, да? Ви виділили на це гроші. Законтрактувалися, серйозні люди законтрактувалися, ВПК, там щось виробляють і так далі. І ви припиняєте дію контрактів? Так а де тут безпека, яку ви пропонуєте всьому світі? Купуйте американську зброю, і буде вам безпека. Або ми вам гарантуємо безпеку в чому? Це знаєте, як голова цього МЗС, по-моєму, Європи теж якось так досить влучно сказав. От американці зараз ходять по всьому Азії, говорять, що давайте будете з нами, ми будемо разом допомагати боротися з Китаєм. А говорить, та як ви будете показувати боротися з Китаєм, якщо ви в Європі так себе поводите, там, до кого ви хочете переконати?
Можете так.
Тому в дійсності цей наплив проблем, які в дійсності насуваються, і вони це відчувають, вони просто не хочуть сказати. Ну не може Трамп визнати, що він не хоче виконувати забаганки Путіна, бо це буде для нього в першу чергу удар по його авторитету. Його так теж, в тому числі демократична преса тисне на нього і так далі. Але наше головне завдання, звісно, не сваритися, не сваритися.
Угу.
Сварки між партнерами бувають, ну як у будь-якій сім'ї. Ну, бувають же сварки, бувають.
Ну, такі публічні не знаю, наскільки вони можуть бути.
Але, ну, буває таке, я вам скажу, дадуть 100 мільярдів, потім виявиться, що Зеленський не такий вже непоганий хлопець, а Трамп мріяв про дружбу з ним все своє життя, коли ще був в дитинстві, коли ще не народився Зеленський. Це політика велика, це велика політика, вона може розвернутися в різні сторони, але тут головне гроші. Головне гроші і чи є наявність козирів? Є наявність. Ну, от сьогодні СБУшники влупили по Башкортостану, по НПЗ. Оце наша відповідь на от такі розмови. Шановні, на нас ви будете зважати, тому що наша зброя робить нас суверенним. І тому ми повинні, щоб залучати європейців. От куди зараз європейці будуть інвестувати, якщо у нас заборонений експорт нашої продукції, да? Якщо ти інвестують гроші в наш ВПК, європейці теж повинні розуміти, як вони це будуть все окуповувати. Так? У нас 40% стоїть виробничих потужностей наших підприємств, тому що уряд не забезпечує їх завантаження, не забезпечення фінансування, не забезпечення фінансування військових ризиків, ну, страхування військових. Прилетіла ракета, А одразу ж компенсували цим виробникам. Тобто агробарончикам, щоб вони вивезли зерно з України, щоб ви розуміли, суда страхують, в тому числі за рахунок державного бюджету України 20 мільярдів виділили в 2022 році. А для підприємств ВПК уряд досі цього не забезпечив. Це що? Це називається саботаж. От що це називається.
Угу. Пане Тарасе, хотіла, щоб ви прокоментували от таку реакцію. Вона була на наступний день, наскільки я розумію, 1 числа. В соціальній мережі Twitter чи X, як там зазначається, верховний лідер Ірану, він зробив допис українською мовою. Наскільки я зрозуміла, це він зробив нагадування того, що він говорив ще у березні 22-го року. І тут знов-таки повторюється ця теза, буквально після конфлікту, який стався в овальному кабінеті, що, власне, західні держави, уряди, їх гарантії безпеки, підтримка – це просто міраж. Це повинні зрозуміти всі уряди, ті уряди, які покладаються на США та Європу, нехай подивляться на сьогоднішнє становище України. Це, нагадаю ще раз, одразу після сварки в овальному кабінеті, вкотре повторилася ця теза.
Ну, давайте так, ми не знаємо, це справжній аккаунт чи не справжній, тому що все ж таки.
Наче верифікований?
А так у Віксі все верифіковано. Я теж нещодавно відновлював аккаунт в Твіттері, я їм не користувався, виявляється, я вже верифікований. Там просто по телефону <laughs> зробили фотокартку, це так. Але частка правди тут є, це те, що я вам говорив, тому що дивіться, як починається відкатування. Я думаю, що американці почнуть відкатувати те, що вони побачили, що вони перегинають палицю, що починають люди сумніватися, що навіть за гроші можна отримати, наприклад, американську зброю чи безпеку в тому числі. Я думаю, що вони, знову-таки, як я вам сказав, вони побачили реакцію внутрішньої аудиторії, яка не сприймає Путіна. І всі ці розмови якраз, ну, те, що ми бачили, різна преса, і навіть консервативна преса починає критикувати, в тому числі Трампа і Ді Венса. І вони вважають, що це неправильна була поведінка стосовно України.
Угу.
І тому, от, наприклад, там Ді Венс поїхав на курорт, а там вийшли люди з цим.
Да,
Це ж не українці вийшли, це ж американці вийшли з українськими прапорами. Я ще не здивуюся, що зараз почнуться протести проти Трампа в Сполучених Штатах Америки, і там будуть...
проти Маска знову вкотре було.
А? Ну, проти Маска, да, і так далі.
Проти Маска на цих ці дні теж було.
Тому що це знов таки, ми повинні розуміти, що стримує в тому числі Трампа і їхню цю. Це реакція внутрішньої аудиторії. Вона категорично не сприймає Путіна. Більше все ж таки підтримує Україну. Там тільки 4% підтримують Росію і так далі. Тому ми повинні розуміти, що є простір. А суперечку, я знову таки сказав, знаєте, з чого починалася дружба США та Ізраїлю, наприклад. Коли 20 років США взагалі вважала Ізраїль смертниками, вони не постачали їм зброї з самого початку створення Ізраїля. А з чого почалося? З того, що Ізраїль не послухав Сполучені Штати Америки і Францію, до речі, в 67-му році, виграв шестиденну війну, а під час шестиденної війни вони цинічно розстріляли американський корабель, який знаходився в нейтральних водах в Середземному морі. Загинуло 40 американців, корабель «Ліберті». Ось, і удали, що начебто не зрозуміло, що це американський корабель. Ну, то там прапор був, все інше. Вони, ну, тому що, щоб він не повідомив, що Ізраїль збирається захоплювати Голанські висоти. І що ви думаєте? Після того якраз і почалася дружба Сполучених Штатів Америки та Ізраїлю, якому зараз от допомагають, тому що до цього вони не допомагали.
Та Ізраїлю, так.
Тому ми повинні розуміти, що визначає сила, наявність ракет у нас, зброї, і я вас запевняю, будуть допомагати, тому що сильним будуть допомагати, тому що немає інших речей. Більш того, тут же, знаєте, тут ще питання понту називається. Якщо американці, ну так Трамп говорить, ну вам через 2 тижні кирдик, умовно кажучи, а раптом не буде, знаєте, а тут ти припиняєш допомогу, там, наприклад, як я вам сказав, це постріл собі в ногу.
Угу.
Ви самі затвердили Конгресом, серйозні люди вже почали отримувати контракти, а ви потім це припиняєте. Це ознака, от як писав тоді, оце, ну, умовний цей, хто там, Хаміні чи хто там, а це показ, а які, наскільки ви надійні союзники, в тому числі для Європи.
Якщо не можете підтримати важкий момент.
Тому не все так просто. І тому я, дивіться, знов-таки, тут я б розділяв. Перший день ви бачили все, там Зеленський поганий і так далі. А другий день вчора. Так чого ви так всі нервуєте? Ну немає козирів, немає козирів. Джонсон виступає, Рубіо виступає, Вольц виступає, хто там ще виступає? Оцей міністр торгівлі.
Торгівлі.
Та чого ви так всі нервуєте? Ну немає, так немає козирів. Ну так закрили питання. В чому проблема? Це при тому, що вони розвертаються на 180 градусів. Вони фактично вимагають від Зеленського повернутися до них, щось підписати. Так почекайте, ви ж добу тому говорили, що він поганий, і що нічого, і він нікуди не збирається йти.
Угу.
А ви тут ледь не вимагаєте підписання цієї угоди.
Угу.
Так в чому проблема? Чого так всі нервуємось?
Питання перемир'я, я так розумію, все одно ну, має місце бути, чи якась надія в це є. Адже от знаємо, що і після саміту у Лондоні Макрон став і разом з Стармером, так би мовити, ініціатором такої ідеї щодо тимчасового перемир'я, якщо так можна зазначити.
Запропонували певний дедлайн. Це ідея часткового припинення вогню в Україні. Еммануель Макрон розповів в медіа Ле Фігаро про концепцію перемир'я у повітрі, на морі та щодо атак енергетики тривалістю один місяць. І це має стати кроком до подальших перемовин.
Ну, не знаю, перемир'я — це і мирна угода, це розводка. Ну, <laughs> чисто у вигляді розводка називається. Ну, мене цікавить, от коли Макрон виходить з такою пропозицією, це мені, знаєте, нагадує анекдот про філіна, до якого підійшли ці миші, і говорить, що робити? От нас всі їдять, і так далі. Що нам робити? А вам потрібно стати їжачками. Він говорить, о, добре, пішли, думають, а як нам стати їжачками? А приходить до філіна, говорить, так а як нам стати їжачками? Говорить, відчепиться мене, я стратег, а не тактик. Там, да? Ну спробуй. Да.
Пане Тарасе, а ще хотіла вашу думку почути щодо цього основного аспекту, заради якого, в принципі, ця зустріч у Вашингтоні мала би відбутися, це підписання цієї угоди щодо корисних копалин. Суперечки Зеленського і Трампа в овальному кабінеті зірвали цю угоду про корисні копалини, і зараз можливість її підписання не розглядається. Ну, принаймні так говорить міністр фінансів США в інтерв'ю телеканалу CBS News.
Ну, не розглядається, що.
Міністр фінансів додав, що угода може бути укладена, коли Володимир Зеленський підпише мирний договір. І давайте почуємо, що про це думає безпосередньо міністр фінансів і наш президент.
Я думаю, що ми повинні подивитися, чи хоче президент Зеленський продовжувати. Який сенс в економічній угоді, яка стане спірною, якщо він хоче, щоб бойові дії продовжувалися? Я не знаю, про що думав президент Зеленський. Всі були близько до мирної угоди. Все, що потрібно було зробити президенту Зеленському, це прийти і підписати цю економічну угоду і знову показати, що між українським народом і американським народом немає розбіжностей. А він вирішив зірвати цю угоду.
Ми не робимо ніяких кроків назад. Це наша політика бути послідовними. Незважаючи на те, що сталося раніше, незважаючи на це, ми конструктивні. Якщо ми домовилися, що вона буде підписана, з нашого боку, ми готові підписувати. Я, чесно кажучи, думаю, що і Сполучені Штати будуть готові. Напевно, потрібен час проаналізувати якісь речі.
Угу. Пане Тарасе, можливо, це моє таке враження, але мені здавалося, що Штати ще більш зацікавлені в підписанні цієї угоди, аніж ми.
Ні, ну, ви правильно говорите. Вони питають, чого так всі нервують? Ну, не підписали, ну немає козирів у нас. Чого? Міністр фінансів, Джонсон. Чого ви всі так нервуєте? Ну, немає України козирів, як ви говорите, так? Ви сказали, що Україна загнеться там, як ви сказали, через 1,5 тижні чи всього?
2 тижні там стало.
Через 2 тижні.
Ну так заспокоїлося. Чого ви всі так нервуєте? Я не зрозумів. <laughs> А тому що не так все просто, шановні. Не так все просто. Якби це було так просто, оця вся верхівка, знаєте, бігає і запитує, і приїжджає, щось підписує. Значить, не все так просто в дійсності. Тепер за Зеленським бігають і умовляють, давайте зроби. Так а в чому проблема? От знаєте, як от на побутовому рівні, припустимо, знаєте, от зустрічається хлопець з дівчиною, да?
Угу.
Дівчина, ну хлопець починає щось вичитувати дівчині і говорить, ну так, ти без мене загнешся і все інше. Говорить, ну, вона потиснула плечима, ну добре, піду я там, ну, у мене свої справи, ні так ні, там, да? У мене там є там інші, там, поклонники, все інше. І тут наступного дня цей хлопець починає наярювати, говорить, так, вибачайся, приходь, але ми будемо, тут же ж якийсь, а для підтримки своїх він своїх друзів ще залучає, які починають вичитувати цій дівчині, говорить, давай ти ще будеш, ти втрачаєш все інше і так далі. Ну ви ж розумієте, що в цій ситуації зрозуміло, кому це більш потрібніше.
Угу.
Цьому хлопцю. Тому що коли, знову-таки, ну, в спокійній обстановці, ну, добре, посварилися, да? Ну, добре, не підписали, ну, добре, у вас є важелі тиску і так далі. Так а чого ви нервуєтесь? У мене питання. Чого аж 5 людей виступає і говорить, що, типа, Зеленський такий, його треба прибирати і так далі. Ну, спокійно вирішують.
Думаєте, цю угоду все-таки ми ще підпишемо? Адже я пам'ятаю,
А її можна підписати без присутності президента. Давайте так, я вам скажу щодо цієї угоди. Ця угода гарно дуже прописана. Я вважаю, що це перемога української дипломатії, якщо вона була узгоджена. Тому...
там є гарантії безпеки.
Ні, почекайте, я зараз закінчу. Угода прописана так, що ніфіга нічого не зрозуміло, але дуже цікаво. Тому що це угода про намір щось зробити коли-небудь. Але якщо там не буде військової допомоги з боку Сполучених Штатів Америки, Україна нікому нічого не винна.
Угу.
Вона гарно прописана, це краще, ніж Будапештський меморандум. Її можна прибити в туалеті на стінці і на неї дивитися, і так далі. І правильно, тобто зав'язує, давайте гарантії безпеки. А вони починають перевертати, давайте спочатку мирна угода, а потім це. Між ким мирна угода і так далі. А і знову таки, а чого ви всі так нервуєте? Тому що я вам скажу, знову таки, я впевнений, що в дійсності у Трампа не виходить домовитися з росіянами. Росіяни висувають абсурдні вимоги.
А з чого ми робимо такі висновки? Вони вже скільки? Дві зустрічі провели, по кілька годин там сидять, спілкуються.
І що, і що, і результати? Санкції зняті? Ні.
А ці старлінки працюють, працюють. Допомога Україні не переривалася. Ну, до цього, я не знаю, тут ж може особистий фактор спрацювати стосовно цих, я тут не коментую, а от те, що там відбувалося.
Угу.
Продовжувалось, продовжувалось. Україні хтось щось говорить, що ми б'ємо по території Росії, там по нафтових родовищах і нафтоперегонах. Ні, як попередня адміністрація. В реальному житті нічого не було. В реальному житті нічого не було. Тобто, як продовжувалось, так і було. Так, були розмови і так далі. Але що більше спрацювало, особливо коли Трамп заговорив про Зеленського, про диктатора, Європа почала ворушитися. Раптом 30 тисяч цих миротворців з'явилося, а це ідея Трампа.
Да, це правда.
Він з самого початку її просував. Як тільки він приїхав, я коли пам'ятаєте, він приїжджав, коли ще не був президентом, приїжджав дивитися до Макрона, приїжджав на собор Паризької Богоматері.
Угу.
Ну, ви ж розумієте, що це точно він. Ні, я розумію, йому як забудовнику цікаво було подивитися, що там набудували, але це точно не була предмет цієї подорожі. Тоді ще оця ідея миротворців, фінансування української армії, в тому числі під час війни, повинна піти на європейців. Це була чітка позиція Америки. Тому що платіть за безпеку, витрачання на безпеку. От що була позиція така. І тому, а далі, я впевнений, що Трамп побився головою об стінку Путіна, але визнати це не може, що він не може вирішити це питання. Ну, тому що він же ж вважає себе лідером, альфа-самцем таким, а визнати це не може.
Угу.
І тому він, звичайно, що там намагається знайти слабку ланку. Ну, читайте, у нього ж книга все написано. Але виявилося, що не так все просто. Україна, не слабка ланка, а Росія виявилась не такою сильною, як здавалося. Да? Ну, там, так, обстріли йдуть, але ми бачимо, ні, ви повинні розуміти, коли у нас вважають Трампа проросійським, це неправильна позиція. Це достатньо примітивне спрощення бачення ситуації. Американці останні 120 років завжди дбали про цілісність Росії. Вони їх рятували від голоду ще в царські часи, щоб ви розуміли.
Да, було це всі кораблі, їжі, да, їм постачали.
Да, це тому і зараз, я впевнений, вони знають, що ситуація в російській економіці не в дуже гарному стані, тим більше санкції та продовжують. От зараз, які запроваджені санкції по нафті, вони якраз з березня, по-моєму, починають працювати в повну силу. Вони знають, що ситуація не така гарна. Трамп жодної санкції не зняв з Росії, жодної санкції не знято. Підкреслюю, тому що тут же невідомо, а якщо він зніме навіть, а Європа підтримує чи ні?
Угу.
А основний товарообіг в дійсності був якраз у Росії якраз з Європою. А тут у нього протиріччя між Путіним і Трампом. Він хоче продавати газ та нафту в Європу свою, А Путін хоче свою. І тут у нього кардинальне непротиріччя, чому вони не можуть ніяк домовитись. І росіяни висувають абсолютно ті вимоги, які Трамп не може виконати, навіть якщо б захотів.
Угу. Почула вас, пане Тарасе. Щиро вам дякую за таку ґрунтовну і доволі емоційну відповідь щодо всіх цих аспектів, які відбулися в п'ятницю і цими вихідними щодо саміту в Лондоні. Я вам тут подякую за те, що допомагали нашим глядачам, зокрема, розібратися в цій темі. Тарас Загородній, друзі, політтехнолог, був з нами в студії протягом всієї цієї години.